Коротка настанова перед дорожнім боєм. Організатори просять активістів не перегинати палку з правопорушниками.
Ні в якому разі не перевищувати своїх повноважень, ні в якому разі не хамити, не грубіянити. Культурно і правильно просто людині донести, що вона порушила правила дорожнього руху, і допомогти інспекторам в виявленні цих правопорушників.
Ніхто не ставить задачу про складання адмінпротоколів в якійсь кількості. З десять, двадцять, двісті. Такого нема. Основна задача – це профілактика. Проведення, доведення до людей про їхню неправильність відношення до елементарних правил дорожнього руху.
Ни пуха, ни пера.
З Богом.
Усі активісти та даївці розділилися на три групи. Одна вирушила до речового ринку, одна до оазису, а ми разом із третьою на центральній вулиці. Даївці дорогою кажуть, треба було їхати у будній день, тоді правопорушників довго шукати не довелося б. Та й у вихідні таких не бракує.
Добрий день.
А, добрий день.
Державна автомобільна інспекція вас вітає. Моє прізвище Прокопенко. Ви порушили правила зупинки стоянки. Здійснили зупинку на тротуарі, де менше двох метрів для руху пішоходів.
Е, розгружаємося.
Попрошу ваше посвідчення водія, паспорт, реєстраційні документи. Подивимося ваші документи.
Хорошо.
Це служба таксі, я розумію.
Да, да, да.
Стоїте на розвантаженні?
Розвантаження привезли вам, бачите.
Угу.
Сладости розгружаємо діткам, взрослым.
Правильно.
Так, тримайте.
Анатолій Володимирович. Страховка є, не просрочена, слідкує.
Є, конечно, страховочка, все є.
Да. Анатолій Володимирович, вон є місце для зупинки, не, не зайняте. Можна зупинитися в двох метрах далі?
Ну, хлопці носять, так сказали, я став, якби, знаєте, якщо б я сам приїхав.
Ну а давайте так, а якщо так кожен водій стане, де будуть пішоходи ходити?
Ну, ні, ну, вроді би ж є місце.
Ви ж теж ходите, ви ж теж ходите піш... На правилах як написано?
Спеціально от дверку закрив, дивіться, бачите, там можна і машиною проїхати. Все хватає. Що ж, хлопці в, ру- в руках носять, ну ви ж пойміть.
В правилах, в правилах як написано?
Інспектори розуміють, відпускають без протоколу, просто з попередженням. Водія наступної неправильно припаркованої автівки поруч немає, тому активісти залишають про себе згадку – спеціальні наліпки.
Ми залишаємо е, такі е, повідомлення у вигляді таких наліпочок, щоб ця людина на другий раз розуміла, що не потрібно так паркуватися. Я думаю, це не є наліпки такі, щоб не можна було їх зняти. Сьогодні погода ще дозволяє, то що можна дуже легко зняти.
Все ж таки потрібно починати боротися з такими водіями.
Інспектори Д П С пояснюють, що не так зробив водій.
Він здійснив перше зупинку автомобіля на перехресті вулиць Проскурівська, Проскурівського підпілля. По-друге, здійснив зупинку на відстані менше, яка передбачена правила дорожнього, до пішохідних переходів, а також він не виконав вимогу дорожнього знаку, здійснив в'їзд під дорожній знак «В'їзд заборонено». Тобто він взагалі сюди не мав права заїхати.
Я прошу прощения, я, не, я исправлюсь, это было последний раз. Просто я очень спешила, поэтому я тысячу раз извиняюсь.
Самотужки знімає наліпки зі скла авто. Щоправда, і активісти, і даївці кажуть, такі чемні водії лише тому, що їх знімають на камеру, бо без неї традиційно про себе дізнаються чимало цікавого. Їдемо далі до овочевого ринку. Саме тут порушують правила стоянки і зупинки незалежно від дня тижня. Прямо під знаком «Зупинка заборонена» триває розвантаження товару. Даївці знову пояснюють помилку водія, той, відповідно, обіцяє більше такого не робити. Але найгірше, якщо водія поруч немає, тоді у правоохоронців руки зв'язані, фільмувати чи фотографувати номерні знаки правопорушників не дозволяє закон.
В той період, коли здійснювалася такі, така процедура, менше було порушень правил зупинки стоянки. Зараз такий спосіб фіксації правопорушень відмінений, і ми не можемо притягнути водіїв до відповідальності.
Тому й проводять такі рейди. До речі, він був першим, але не останнім. Незабаром активісти з даївцями знову зберуться, аби наводити лад на вулицях нашого міста.